Яка різниця між гріхом і пристрастю? Чи це однакові речі, чи це різні речі? Давайте простими словами розберемо саму суть. Чисто так, щоб практично було корисно для нас. Гріх – це є порушення заповіді Божої, або, іншими словами, порушення правил дорожнього руху на дорозі в Царство Боже, яке нам ці правила дав, дав Господь Бог, щоб ми йшли і не порушували їх, і не злітали в кювет на обочину. Е, пристрасть – це є сукупність гріхів, яких ми робимо вже не один раз. Святі отці по-різному кажуть, що сотворивши гріх більше як десять раз, це вже є пристрасть. Оди, е, інші кажуть, що сотворивши гріх більше як п'ять раз, це вже є пристрасть. Але суть в тому, що ну, совість в нас вже є всіх, і коли ми з вами бачимо, що ми вже починаємо ставати залежними від того гріха, ми вже маємо пристрасть. Тому давайте ми з вами так розберемося, щоб самі себе ми не дурили. І от таку свою пораду дам, як от ефективно позбавитися тих пристрастей. Беру приклад на собі. Є Тарас, який в один день згрішив гріхом заздрості. На другий день, в тих же певних обставинах або з тими ж іншими людьми, тому що ми кому заздримо? Ми переважно заздримо ж не природі, ми не заздримо хмарам, сонцю, ми заздримо людям, ми не заздримо тваринам. На другий день Тарас знову, побачивши тих чи інших людей, його огорнула ця, е, цей гріх заздрості. Е, він почув, що після смак, після оцієї, то цього гріха він неприємний. Тому що заздрість, вона десь породжує якийсь гнів, пізніше осуд. І в першому варіанті забути і відкласти цей гріх на потім, почати не звертати тих людей, так, яким ми заздримо, це так не працює. Воно на деякий час втихомириться. Але знову, коли ви побачите якісь інші досягнення е, інших людей, бо каже Соломон як, що успіх між людьми породжує заздрість. Це книга Еклезіаста. І І коли відкладемо цей гріх, не почнемо розбиратися по деталях, розкладати його, по йотах, по молекулах, чому ми заздрили от саме цій людині в той момент, при тих обставинах, при наявності тої чи іншої інформації, якщо ми не будемо розбиратися, то через деякий час з іншою людиною ми так будемо заздрити. Якщо ми і тому не будемо розбиратися, то через деякий час ми будемо заздрити і навіть нашим близьким. А я вже знаю в своєму священичому досвіді, що є люди, які заздрять своїм дітям. Чому? Бо тому що в них такого не було. Це перший варіант. Від, відкласти, але ненадійний варіант. Другий варіант. Коли Тарас бере і розбирається. Він бере і по молекулах розбирає, чому так сталося. Що породило мені зробити цю заздрість? Що викликало в моєму серці ту заздрість? І якщо він так починає розбиратися, то доходить все до одного. Доходить все до одного. Що ти не любиш ту людину, якій ти заздриш. Ти не бажаєш їй добра тій людині, якій ти заздриш. Бо якщо ти б любив цю людину, то ти б їй ніколи в житті не заздрив, бо ти радієш із того, що вона має. Радієш всьому, що вона має, тому що ти виконуєш слова Спасителя: люби ближнього твого як самого себе. І якщо ти себе ставиш на місце цієї людини, хіба б тобі було б неприємно, як в тебе якась би була б нова річ, як в тебе була б якась, е, або якась нова подія, нова поїздка і так далі. Тому, е, от, власне, щоб не розпалюватися знов, не розпалюватися, щоб по-, поставити якусь таку логічну крапку з тим гріхом, повірте, що це реально, це реально. У нас воно в подальшому житті ще може такі робити напливи, ці заздрісні і так далі. Але ми повинні розібратися, перше, звідки воно в нас виходить, друге, як зробити так в загальному, щоб тої заздрості не було. Ну, я беру гріх заздрості, бо можна взяти зовсім будь-який інший гріх. Але давайте говоримо зараз за заздрість, бо це дуже скритий гріх, і ним, е, цим гріхом хворіють безліч людей, безліч. Його нереально побачити, його можна побачити, я знаю, як його можна виявити. Я дуже знаю, як його можна виявити, тому що є методи, але це десь в іншому відео розкажу. Е, і от коли людина <clears throat> починає в собі розбиратися, чому цей гріх виник, вона тоді має шанс з тим гріхом попрощатися. Попрощатися. Раз і назавжди. Знову ж таки, приливи ще будуть, але вже не фатальні. Тому кожна наша пристрасть, яка вже нас вкоренилася, нам потрібно просто-напросто зрозуміти, із-за яких то таких причин, хто, як я, дав право своєму серці повторитися цьому гріху. Біблія говорить, для прикладу, по гріху заздрості, що заздрісники не успадкують Царства Божого. Гріх заздрості, він несумісний з Царством Божим. Чому? Тому що в Царстві Божому тільки любов, повага, божественна любов, яка дійсно всіх докупи з'єднує. Тому, дорогі во Христі, друзі мої, всі, хто слухає, всі, хто підписаний на мене, я би хотів, щоб дійсно ми не були сліпі і духовно немощні. Є гріх, є безсилий, і я вже впадаю в пристрасть. Є виходи. Просто треба його розбирати по молекулах, розуміти причини, чого він виник, і не, скажімо, і не відвертати увагу від цього гріха. Тому що той самий же гріх заздрості, він може виникнути із злості до якоїсь людини. Ага, ми вже побачили, значить є злість, значить є злість. Бо я його не люблю із-за якихось моментів, або її не люблю, або, та? Або я знаю, що мене не люблять, і я їм тут, тут можу заздрити, так? Може бути виникнути цей гріх із якогось гріха осуду. Може виникнути із просто того, що ти лінтюх, а хтось щось робить. І той, хто щось робить, він, йому, його, його Господь благословляє. В нього щось є краще, в тебе цього нема. І з цього можна заздрити. Можна заздрити навіть за те, що ти не знаєш, а звідки в людини отак все хорошо пішло по життю. А насправді та людина рано і вечір молиться до Бога і читає Слово Боже, не для галочки, а духовно кормиться ним. І Бог благословляє таких людей всім, чим вони не попросять. Тому нехай Господь Бог нам дає роз... оцю правильність думки розрізняти гріх і пристрасть. Тобто, якщо ми згрішили заздрістю один раз, все, Господи, прости, я починаю любити того, кому я заздрив. І тоді дійсно ми не даємо ніякого поводу е, лукавому бути в нашому серці і ще раз знов нас е, Спокушати. Коли ми просто відвертаємо увагу або відволікаємося, от, е, ну, то тоді воно до нас ще раз прийде. І ви можете йти до сповіді, саме основне, от на завершення скажу, ви можете йти сповідатися, то і заздри, ой, отче, заздрила, або заздрив. І ви внутрішньо самі собі брешете, тому що ви знаєте, що ви ще будете з тими людьми їм заздрити, бо ви їх не любите. Розумієте? Це не сповідь, це просто така формальність, це не покаяння. Бог таке не зараховує. Бог хоче, щоб ми старалися, хотіли, рвались змінюватися. От що хоче Бог. Христос воскрес, воістину воскрес.